Чи пане Артуре, так.
О, так, пане Артуре, спроба номер 2.
Так, підкажіть, будь ласка, я знаю, що у нас є така трохи проблема з репінням.
О, тепер все чудово, дякуємо.
Є, супер, тепер круто.
Продовжуємо тоді, вибачте, <laughs> продовжуємо.
Так.
Шольц, Китай, Європа.
Перебивайте, мені буде перезаходити, якщо що. Власне, і з'явилася така собі політична воля з боку посла КНР у Європейському Союзі заявити, що взагалі будь-які питання, що стосуються України або Тайваню, шкодять відносинам ЄС і КНР. Тобто він закликає взагалі не обговорювати Тайвань і Україну, власне, під час зустрічі китайського лідерства з європейськими лідерами, забути про це все і рівночасно обговорювати винятково економічні бенефіції. І це, нагадаю, сталося буквально одразу після кричущих заяв посла КНР у Франції. Тобто такий стан речей, але ніхто з європейців, ніхто з наших союзників і України, і Тайваню не планує, власне, ставити Україну чи Тайвань як предмет розмови.
Тут ще Боррель заявляє, що країни ЄС повинні направити військово-морські сили до Тайваню. Ось така заява прозвучала днями. Що це в Європі так схаменулися? Чи це в них якась стратегія присутня разом з Сполученими Штатами зі стримування Китаю в цьому напрямку?
Так, безумовно, йдеться про загальну стратегію. Тобто Америка нині планує посилити так званий перший острівний ланцюг довкола власної оборони. А це йдеться про такі країни, як Японія, Тайвань, трошки Південна Корея зачіпляється, Філіппіни і ледь до туди Малайзії. І, власне, звісно, що Європейський Союз і Японія, вони є ключовими союзниками у питаннях саме оборони острова, саме стримування КНР. Тому немає нічого дивного, що ми маємо такі заяви з боку лідерства ЄС.
Тут таку цікаву думку висловив в одному з наших етерів, що було Павло Клімкін, екс-міністр закордонних справ. Ось це стосується, до речі, про вибори в Штатах. Сьогодні Байден оголосив, що йде на вибори. Так от, у Штатах, цитую зараз, у Штатах починається дискусія. Поки що вона не є політичною і ведеться на рівні експертів, що начебто допомога Україні, яка надається з боку Штатів, може заважати підтримці Тайваню, а Тайвань – це пріоритет номер один з огляду на те, що Китай – це виклик для Штатів номер один, а Росія все одно занепадає. Ось, така його заява прозвучала. Чи бачите ви якісь такі ознаки теж?
Ну, власне, про це, звісно, не йдеться, все трошки інакше виглядає. Питання і України, і Тайваню одночасно є на порядку денному американської великої політики. Незалежно від того, що говорять експерти, фахівці або люди без мандата, у комітетах профільних і Конгресу, і, власне, в уряді Америки чудово розуміють, що ці питання треба вирішувати, і підтримка є рівночасно серйозною. Звісно, що це трошки різні напрямки роботи, але вони пов'язані. Але я не маю геть ніяких застережень, що підтримка Америкою Тайваню буде якимось чином шкодити підтримці України або навпаки. Це пов'язані процеси, бо дедалі сильніше розуміння, що Росія і Китай є зв'язаними в один союз, грубо кажучи.
І от ми доходимо до цієї новини з китайським послом у Франції, який там, не знаю, не знає, чий Крим, чи що там їх, ну, словом,